Вже традиційно рейтингові змагання «Захаріт» збирають чимало конкурсантів і глядачів, адже це чудова нагода показати свої вміння і здобути нові титули та нагороди.
Зараз ми подивились досить такі хороші перші кроки нових колективів, які прибули, які ще не їздили на великих змаганнях, але досить приємно, тому що вони підготувались, і костюми відповідності, і виступи у відповідності. Тому будемо сподіватися, що в цих колективах буде рівень зростати.
Виступу восьмирічної Анні Бричок організатори очікують з особливим трепетом, адже дівчинка у свої 8 років має чимало перемог.
Я сьогодні буду танцювати імпровізацію, буду танцювати шабі, класику і таблу. Я вже займаюся п'ятий рік, мені дуже подобаються рухи, ну там дуже гарні рухи.
Вихованка клубу «Орхідея» Рівненського міського палацу дітей та молоді Даша Ясинська також готова вражати публіку. Каже, відвідує усі можливі змагання, адже мріє танцювати на професійному рівні.
Я сьогодні танцюю імпровізацію, гарячу пригоду, це зі всією групою і свою класику. Мені подобаються ці танці, тому що у цих танцях дуже гарна музика і мені подобається ходити на них, ну, на танці.
Тож нині конкурс «Захаріт» набув широкої популярності не лише у Рівному, а й за межами міста. Організатор змагань Оксана Пінська радіє, що змагання щоразу поповнюють нові клуби та учасники.
Приїхали нові колективи, які ще в нас не були в Рівному, які не були на Рівненському Захаріті. Загалом учасників 140 учасників участей. Приїхали колективи з Здолбунів, вже має свій колектив хороший. Приїхав Нетішин, який в нас так само не був. З'явився колектив великий з Луцька. Ну, звичайно, що сама найбільша чисельна команда – це клуб східного танцю «Орхідея». І ще в нас є традиційно наші гості зі Львова.
Вікових обмежень змагання не мають, адже дівчатка вже за місяць тренувань можуть робити перші спроби на сцені. Цього разу глядачі побачили трирічну танцівницю. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.